Вітаю, друзі! Ви сьогодні на каналі Копачі із Полтави. Ми виїхали з Серіком вдвох. Ось дивіться, він вже зібрався, я з вами говорю. Виїхали ми, значить, дивіться, сьогодні на поле. Тут декілька днів назад вони виїжджали з Олександром, знайшли кучу динариків, знайшли фібул обломків, срібних фібул. Ну, знахідок було просто багато. І е, просто навіть, я думаю, ми можемо теж пошукати, щось знайти і по е, старовині, і по радянщині. Я думаю, що знахідки будуть однозначно. Сама я тут ні разу не копала толком, була тільки з тієї сторони ще в попередні роки, не можу нічого сказати. Кому подобається зі мною, хто вперше до мене прийшов, підписуйтесь на канал, я думаю, вам сподобається, а не сподобається, то це ж таке діло. Як, я ж, як кажуть, не долар, не можу всім подобатися, правильно? Підписуйтесь на канал, повторююся, коментуйте, лайкайте, буду рада. Повторю ще про свою рубрику. Хто хоче мені показати свої класні знахідки мені і моїм підписникам, присилайте в шапці профілю Ютубу, є переход на Телеграм і Інстаграм. Це зробити дуже легко, ви просто нажимаєте на силочку і воно переходить до мене в особисті повідомлення. Я потім в інші, в інші наступні відео монтую і все вам показую. Ну що ж, де буде гарна знахідка, я обов'язково включаюся і показую вам вперед. І що ж, я маю першу знахідку, послухайте. сім, вісім, шість. Дивіться. Друзі, це щось по періоду, не знаю, скіфів, ЧК. Таке зелененьке, все в патині. Подивіться. А ну-ка. Нібито чи голочка з цього скручена, чи може накісник. Подивіться, яка знахідка. Нічого, нормальний початок, я думаю, достойно. Але ж ми сьогодні що шукаємо? Динариків. <laughs> Хотілося б дуже сильно. Якось так, друзі. Ну що ж, ходімо далі.
І ось цього послухайте, який я маю сигнал. сімнадцять. Чіткий сімнадцять. Подивіться, друзі, знайшла гудзика. Такий, як нібито він орлянка чи що. Зараз фокусую. Так, друзі, гляньте, класний який. Клас. Ну, нормально, і гудзики тут є ще, як, як оказалося. А ну-ка, вушко. На місці вушко. Дивіться, який гарнезний гудзичок. Клас. Та, значить, тут є ще не тільки динарики, як хлопці познаходили тоді, а ще й гудзики. Значить, якщо гудзики, то є й монетки. Ось такий, дивіться, гудзичок у мене. Клас. Гарненький. Ну нічого, ложимо в хабарничку, біжимо далі. Друзі, в мене є кругляшок. Послухайте. Я тільки знайшла, ось дивіться, з цієї ямки і зразу до вас тільки побачила, дивіться. Навіть ще з грудки не доставала, але я, я впевнена, що це кругляшок. Це сто відсотків йде як мідна монетка по сигналу. Тільки що це? Зараз ми з вами роздивимося. Ну, таке, як нібито по, по монетці це Микола, одна копійка. А ось який рік, зараз я подивлюся, одна копійка. Побачила вже. А рік у нас тисяча вісімсот, хм-хм-хм, нібито чи дев'ятий, тобто дев'яносто дев'ятий. Ні. Не бачу, друзі. Ну, зараз сама подивлюся. тисяча вісімсот. Ну, таке, як дев'яносто дев'ятий, подивіться. Ну, гарна знахідка. Ось монетка перша, це вже круто. Стан непоганий, польовий такий, помити і буде класно. Отак, дивіться, знахідка яка. Що ж, ідемо далі.
І в мене є знову сигнал. Дивіться, дванадцять. Що я тут знайшла? Як завжди, я знаходжу, бачу, що кругляшок і не розпаковую без вас. Ну, я думаю, що, бачите, навіть відбиток є. Я думаю, що це радянська монета однозначно, тому що такий В Д I б'є при радянщині зазвичай. Ну да, так і є. Ну нічого, теж результат, теж знахідка є. Довольна, що хоч я знаходжу таке. Тако єдине мене цікавить, де, де динарики, де хлопці їх тут смикали, що в мене зовсім ідуть не ті монети. Дві копієчки, зараз рік. Спробую видивитися. А ну-ка. тисяча дев'ятсот дев'ятку в кінці бачу, але не бачу, що там посередині. Ну нічого. Ось така монетка. Стан такий собі. Помиємо, потім я вже до, так доступніше скажу, який рік. Якось так. Іду далі. Ось подивіться, яка супутка попалася. Ви подивіться на цей гудзик. Який він малесенький. Навіть не знаю, з чого. Напевне, з рубашки з якоїсь. Малесенький-малесенький. Ну нічого, теж результат. <laughs> Класна така знахідка маленька. Біжу далі, вихажую. І знову маю знахідку. Послухайте, який звук, який дзвін. Але я вже її, скажімо так, цю знахідку пороздивилася. І прошу вашої допомоги. Хто розуміється, підкажіть, що це таке може бути. Ну, однозначно, щось зелене воно, дивіться. Ось таке. З якимись такими різьбами. Хто розуміється, напишіть, будь ласка. Ну тут ось, якщо так подивитися там далі, хлопці вихажували Ч К, скіфів, динаріїв багато піднято було. А я ж уже не буду ж там ходити по тій території і хожу трохи з іншого краю. Ну, то в мене тут є і мідні, і радянські монети, і, і дивіться, ще й такі знахідки, не знаю. Може, хто зна, то буду рада. Йдемо далі.
Друзі, ви не повірите. Дивіться. Я його знайшла. Ха-ха! Круто! Друзі, це динарій лимесний. Клас! Ха! Дивіться, як гарно видно легенду. Подивіться. Ха-ха! Клас! Хух! Наконец-то мені пощастило. Ну, нормально. Тут уже день вдався, я думаю. Подивіться, гарнючий який. Я думаю, я його помию, щоб вам показати, як кажуть, основне. Зараз водичку достану. Так. І що тут у нас? Поганенько видно. Ну нічого. Але ж, друзі, це динарій. Хоч він і лимесний, не срібний, але динарій. Ну, я по них приїхала сьогодні. Надіюсь, що ще будуть. От така знахідка. Ну що ж, жирний лайкосик. І ходімо далі за знахідками. І я до вас виходжу з новою знахідкою. Дивіться. Щось по скіфам чи по Ч К, не знаю, дивіться. Не знаю, може це якийсь обломок із спинки фібули, чи... Я не знаю. Дивіться, хто орієнтується? Пишіть мені. Ну, те, що це однозначно з того періоду, це даю сто відсотків. Зелене, патині. Бачите? Якось так. Ну що ж, вихажую, може ще що знайду, вийду до вас обов'язково. І ви ось подивіться, на що я натрапила. Друзі, ви подивіться, який стан. Стан повністю ціленька, це ж фібула. Дивіться, голочка на місці. Дома розмочимо, попробуємо її відкрити. Просто крутезна знахідка. Гляньте, все ціле, голочка і спинка, все. Фух, та це дуже зачетна знахідка. Ну що ж, лайкосик за таку знахідку обов'язково. І не забудьте обов'язково підписатися. Клас. Шикарно, просто шикарно.
І знову сигнал. Дивіться. Чотири, п'ять. Що це таке? Подивіться, яка голка цікава. Фух, клас. Ну скажіть, це з чого? З фібули не, не може бути. Може, яка проколка? Клас. Ну, знахідка подобається мені дуже. Хм. Ми тут з Серіком, дивіться, рядом ходимо, вихажуємо участок цей по скіфам і по Ч К. Клас. Іду далі, вихажую, кладу в хабарничку і біжу. Послухайте сигнал подібної фібулі, що була в мене до цього. Дивіться, друзі. Знову спинка фібули. Ну, ту, та була ціленька, а ця така без іголочки. Але дивіться, яка вона цікава. З таким отут флажком нібито трохи інша. Ну, круто. Знахідка цікава, я думаю. Ну так, іду далі, вихажую. І послухайте, що попалося. Друзі, дивіться, це нак, вістря стріли. Клас, дивіться, яке крутезне. Ого, який, я такого ще не зустрічала. Якийсь такий цікавий. Ах, клас. Виходила, виходила такий я сьогодні. Гляньте, який він чарівний. Фух. Де він випав? О, гляньте. Ну, це лайкос точно. Подивіться, яка знахідка на мене чекала. Фух. Клас. Ще вихажую трошки і додому вже скоро будемо їхати. І ви подивіться, що попалося. Клас, гляньте, ямка взагалі маленька. Ви подивіться, що. Гляньте, друзі. Я думаю, це срібна монета.
Хух, виходила я сьогодні своє срібло. Клас. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот, нібито таке, як двадцять другий рік. Ну, це класно. Я думаю, що цей коп сьогодні зачетний. Лайкосики, підписка. І я думаю, що зараз я буду вже йти до машини. Вже вечоріє, вже десь п'ята година вечора. Фух, клас. Зараз будемо йти до машини і потім все вам покажу, що познаходила. Іду. Ну що ж, друзі, ми вже біля машини. Знахідки порозкладали з Серіком, він закінчує ці розкладання. Е, все дуже гарно сьогодні пройшло. Знахідок куча знайшли, скіфи, Ч К, і радянщина, і царські монети, і куча обломків. Просто класний день. Гарно провели день. Сьогодні тепло, сьогодні така погода гарна. Сьогодні яке число, Серік? Напевне, тринадцяте число, да. Сьогодні тринадцяте квітня, щоб ви знали, бо у мене там підписники часто запитують, який сьогодні день. Ну, якось так, значить. Кому сподобалось, підпишіться на канал, прокоментуйте, лайкніть. Я зараз все дорозкладаю, вам всі знахідки покажу. Не забудьте про рубрику, хто хоче показати свої знахідки у мене на каналі, пересилайте на, на, на Інстаграм або Телеграм, в шапці профілю можна перейти по ссылці. І я все в наступних відео покажу, і людям, людей порадую, і ваші знахідки теж побувають на телебаченні. Ну що ж, включаю знахідки, дивимось. І так, знахідки мої. Я тут накопала сьогодні, гляньте, не, ну, почну, скажімо так, з обломків, я вам всього не показувала, дуже багато звеніло на таких культурах, звенить усе, просто плавищі всякі, обломки, не знаю, що це, навіть ось така ось якась штучка, ну, якось так. І по тим знахідкам, які більш уже цікаві і більш можна роздивитися. Дуже порадувала мене оця монета. Ну, гляньте, п'ятнадцять копійок білон. Я не надіялася, що таке щось можна знайти було на таких полях. Ну, як бачите, є. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Так, тут у мене попалась радянська монета, дві копійки, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Один царьочок попався мідний, значить, тисяча вісімсот, ну, нібито дев'яносто дев'ятий рік, це Микола Другий. Попався сьогодні динарій. Клас, просто гляньте. Хоч він і лимесний, але ж це все-таки динарій. Ну, не так гарно видно, як хотілося би, але щось там проглядається, бачите? Так, значить, попалося мені такі дві голки, або проколки, не знаю, виправляйте. Одна ось така, друга скручена, подивіться.
Е, спинка фібули, тобто не спинка фібули, а сама фібула ціленька, з голочкою. Гляньте, який стан крутезний. Просто ще таку знайти — це дуже рідкість велика. Так, зломана, ну я думаю, що теж спинка фібули, а може я навіть не розумію. Ну, скажіть, якщо хто понімає в цьому. Так, спинка фібули отака попалася, крутезна. Так, попалась мені орляночка, гляньте, такий ось гудзичок. Гарний дуже, з вушком, ціленький весь. Маленький гудзик і подивіться, який крутезний попалося вістря стріли. Клас, просто. Це практично в самому кінці вже. І ось ще хотіла вам показати, подивіться, яка попалась мені кераміка. Як нібито з якоїсь, може, посуди. Ручка така, як нібито, ну мені так здається. Так, і перейдемо до знахідок Серіка. Він накопав сьогодні теж всього дуже багато. Ви подивіться, скільки в нього спинок фібул. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це теж, да? Вісім, дев'ять, десять. Тут, напевне, це накісник. Класний теж. Дивіться, всякі обломочки. Це в нас що? Не знаю, якийсь зачіп. Попалось, дивіться, який крутий у нього, як пряжка. Гарна. І що тут ще у нас? А, він теж, дивіться, знайшов, але зломаний нак, але ж є в нього теж. Попалося у нас що це таке?
Пів копійки С С С Р.
Пів копійки радянські, дивіться, тисяча дев'ятсот, як дев'яносто сьомий рік.
двадцять двадцять п'ятий рік, може бути двадцять шостий.
А, стоп, це двадцять сьомий рік, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Клас. Серік, вона може ще й гроші стоїть. Подивимося добре. Дивіться, пів динарія, навіть не пів, а четверту частинку динарія знайшов. Знайшов ціленький, срібний. Ну, це як завжди. Тебе їх уже і так, думаю, мільйон, мабуть, тих динариків. Подивіться, яка класна ззаді легенда. Я такої ще не бачила. Якась, якась зірочка з, гор, з горами.
У мене точно.
Подивіться, клас. Хто знає, напишіть, що це за динарик такий крутий.
Що за праві?
І правитель, дивіться, якийсь такий молодий хлопець. Теж, може, знаєте?
Козак.
<laughs> Да. Скажіть, якщо знаєте. Дивіться, накісник срібний теж зловив, гляньте. Клас. Що тут таке в тебе? Це кусочок срібла, теж кусочок срібла. А це що таке?
Це срібна сережка більше всього.
Ну да, схоже на срібну сережку. Класна знахідка. Навіть ось щось, якийсь значок на ній. Дуже гарно відкопалися. Ну що ж, якось так. Кому сподобалося, підпишіться на канал, прокоментуйте, лайкніть. Будемо раді. І до нових зустрічей!